Доброго всім часу. Дуже цікавий коментар. Здравствуйте. Була в церкві. Молилася, а коли стала ставити свічку за здрав'я ворогів, видимих і невидимих, свічка почала горіти з синім хрестом і відразу згасла. Що це було? Може, ви знаєте? Звісно, знаю. На те существують знахаря, щоб знали. Це було предупреждення, що свічки за здрав'я за ваших ворогів не потрібно за них ставити. Розумієте? І в майбутньому, якщо надумаєте ставити за здрав'я ворогів свічки, не ставте. Це предупреждення лично вам, що те, що ви ставите за здрав'я свічку, от, ворогів, це дуже серйозно. Я вам зараз розкажу те, що вам ніхто ніколи в житті не розкаже. Хто буде дивитися цей ролик, запомніть хорошо. Що означає свіча, коли ви ставите свічку за здрав'я? За любу людину, коли ви приходите в церкву. Маса людей, большинство людей, приходять і ставлять свічки. Одне діло, коли ви ставите за себе, це одне. Но якщо ви ставите за когось, це друге. А якщо ви ставите за ворогів, то це совершенно вже третє діло, третя справа. Коли ви прийшли, запалили свічу і поставили за ворогів. І тихенько, чи в собі сказали: "Господи, прости, дай їм Боже здоров'я" і так далі. Як зачастую це буває, своїми словами. Навіть не подозріваєте, що ви робите. Тому я совітую всім: не ставте за ворогів свічі за здрав'я. Розумієте? Оставте це на Господнє розсуждення. Так ось далі. Коли ви запалили свічу і поставили за ворогів за здрав'я, знайте, ви частицю, часть свого здоров'я отдаєте своїм ворогам. Розумієте? Подумайте, це стоїть того чи не стоїть того. Це дуже серйозно. Одавати свою частинку свого здоров'я, а це може дойти до 20% свого здоров'я за тих людей, які робили вам і роблять зло. Я нікого не відбиваю, я нікого не наговарюю, але є питання, я на нього даю відповідь.